Всім привіт! З вами знову Юрій, канал Мінітрактор з мотоблока. Показую наступне переобладнання. Косарка, роторна косарка, модернізуємо її. Значить, що на тарілочках ми замінюємо ножі стандартні на сегменти. Даємо два комплекти по 8 штук, 16 штук. Робимо і старі віддаємо теж. Ставимо ось такі лижі. Це із лопати совкової. Відрізаємо там, де кріпиться держак. І ось таким чином ставимо. Косарка зараз просто під кутом стоїть, то може не зрозуміло. Для того, щоб показати, ось ми ще що робимо. Сверлимо отвори, вкручуємо, нарізаємо різьбу і вкручуємо ось такі масльоночки на кожному редукторі, щоб можна було змазати косарку перед роботою, під час роботи. Ось тут теж на всіх редукторах ставимо ось такі масльоночки. Ну, тут кріплення вже під підйомний механізм. От, і ось стоєчка для того, щоб тягу прикріпити. Все остальне залишається стандартним. Тарілочки, сегменти міняємо, і ці в редуктора вкручуємо масльонки, щоб можна було шприцом помазати досить швидко і надійно. Всім дякую за увагу, чекайте наші наступні відео. Далі буде все набагато цікавіше.